Христос народився! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас із цим величним святом народження Христового, у якому явно починають здійснюватися відвічні Божі обітниці про наше вічне спасіння і єднання з Господом Богом. Цьогорічне Різдво ми з вами зустрічаємо у важких обставинах, і майже при кожній нагоді ми про ці важкі обставини повторюємо, тому що триває жахлива і невиправдана війна, невиправдана не з нашого боку, бо напад невиправданий. І можна сказати, що ми нічим не заслужили ці, цієї війни, жахіття і вбивства. Сьогодні ми з вами переживаємо великий страх і, пережив... і турботу, і піклування, але насамперед ми з вами свідками зневаги до людського життя. І то до життя і військових, і цивільних, і то в цілій Україні. І тому багато хто запитується, а як можна святкувати у таких обставинах? І з чим ми вітаємо одні одних? Дорогі сестри і браття, коли відкриємо своє серце для Господа Бога, то ми зрозуміємо і побачимо, що Він дає нам свої дари без огляду на різні обставини. І коли ми говоримо про віру, то наша віра не полягає в тому, що ми маємо якісь думки про Господа Бога. Бо віра – це насамперед беззастережне прийняття за правду всього того, що Бог об'явив, а церква нам подає для того, щоб ми увірували. Іншими словами, не будь-які думки, а тоді, коли ми Слово Боже приймаємо у своє серце, коли свої погляди ми залишаємо, від них відрікаємося для того, щоб прийняти те, що Христос Господь нам дав, що Господь Бог через пророків у Святому Писанні і через Святу Церкву нам посвідчив. І тому віри треба вчитися. Бог дає нам таку ласку повірити в Нього, але треба зробити крок назустріч, вчитися.
І надія Господня полягає не в тому, що ми просимо Його, щоб Він дарував нам легкі дні, щоб створив такі умови, в яких нам буде спокійно і приємно. Правдива надія полягає в тому, що Господь Бог обов'язково подарує спасіння так, як Він це обіцяв, без огляду на всі обставини. І тому богословська надія – це тоді, коли ми знаємо, навіть в обставинах, коли щось стається не так, як ми очікуємо, або не так, як ми прохаємо, Бог все одно все тримає у своїх руках. Бог не відступив від своїх планів, і Він поряд з нами. Нарешті, любов – це не тільки приємні відчуття. Тому що, коли людина страждає, а ми поряд з нею співстраждаємо, то це і є найбільший вияв любові. Дорогі сестри і браття, любов найбільше проявляється в терпеливості, і тому Ісус Христос каже, немає більшої любові, ніж та, коли хтось за друзів своїх життя своє віддає. І ось ми читаємо у Святому Євангелії, в сьогоднішньому уривку, що Ісус приходить на землю сповнену лицемірства і злоби. Гріх, який заполонив землю, він намагається відкинути Бога, в самому зародку знищити, щоби не було правди. І як лицемірно цар Ірод посилає мудреців, ви мені лишень повідомте, адже я теж хочу прийняти йому поклонитися, але думає зовсім інакше. Ой, як це перегукується із сьогоднішнім станом. Коли ми слухаємо, і все так гарно пригладжено, та всі такі хочуть лишень правди, істини визволити нас, краще не треба. До тієї міри, дорогі сестри і браття, що Бог, коли приходить на землю, Він мусить рятуватися.
Свята Тереза від дитятка Ісус роздумувала про оці перші роки життя Ісуса на землі. І що її найбільше вразило? А найбільше її вразило те, що Бог Словом Своїм сотворив світ. І Він прийшов у цей світ, Він, всемогутній Бог, Бог Слово, і став людиною, а в людському житті перший, найбільш ранній етап ми називаємо людину немовлям. Це не просто діти, бо діти вони бігають і говорять. А у перші місяці життя новонароджена дитина називається немовля. Бог Слово не промовляє жодного слова. Бог Всемогутній, який віддав, який створив світ своїм словом і своєю волею, насправді нічого не говорить, а віддається на волю людей. І бачимо ті немовлята, вони навіть якщо мають якусь потребу, то вони не можуть про потребу нічого сказати. То дорослі самі вгадують, що дітям потрібно. Самі за них вирішують. Настільки немічне створіння людина. І ось таким немічним посеред нас став Господь Бог, щоби нам нагадати, яким цінним є людське життя і якою важливою є людська турбота. І тепер посеред війни цінність людського життя не зменшилася, а потреби турботи не закінчилися. І бачимо, люди багато чого можуть і думати, і задумувати, і лицемірити, але ми з вами вітаємо одне одного з чим? З тим, що посеред оцього розбещеного і злобного світу Бог нам дає вогник нової надії, тому що Він з нами і поряд навіть тепер.
Він співтерпить, тому що любить нас. Він не забрав від нас своїх обіцянок і знову дарує нам спасіння. Ми не втратили цього спасіння. А ми маємо велике завдання і покликання сьогодні теж відновити в собі оце ставлення до людей, щоб їх поважати і цінувати кожне людське життя. Бо кожна людина, вона образ і подоба Божа. Цінувати життя, дякувати за нього. Скажімо так, любити бути людьми, щоб нам це подобалося, щоб ми дякували Богові за кожну хвилину нашого життя і життя тих, які поряд з нами. Але також і відповідальність Бог нам пригадує і дарує, відповідальність за наше життя і за життя тих, які нас оточують. Ну а вже найбільше вітаємо одні одних із тим, що Божа турбота і піклування, вони нас огортають кожного дня і кожної миті нашого життя. І, власне, у народженні Ісуса Христа ми найкраще відчуваємо оцю велику спільноту, де Бог наш Батько, Марія Мати, а всі ми з вами Божі діти і між собою брати і сестри. Подивімося на різдвяний вертеп, як там все поскладено, поскладено, ці всі особи, вони всі показують спільність, єдність людського суспільства. Дорогі сестри і браті, ми з вами покликані подолати всі проблеми. І ми їх подолаємо, тому що Бог з нами. Він тут. І якщо ми сьогодні не відчуваємо Його присутності або Його дії в нашому житті, тому що летять знову ракети і знову повідомлення про різні страждання, то це такий, ем, людина переживає такий внутрішній обман. Страх сковує нас, але Бог поряд із нами. Старовинна притча розповідає, що коли прийшов чоловік до Господа Бога вже після того, як відійшов з цієї землі, і Бог йому показує, знаєте, там ціле життя показується. Ви знаєте ту притчу.
І все життя змальовано як один берег над океаном. І ось дві пари слідів. Каже, оце твої сліди, Ісус, а оце мої. І він дивиться на оті події свого життя і каже: Господи, але що сталося? Чому завжди є дві пари слідів? А тоді, коли в мене були найважчі моменти, ти мене покидав, лише й одна пара слідів. Каже, не покидав тебе, бо в ці моменти я ніс тебе на своїх плечах. Отак і сьогодні ми з вами дякуємо Господу Богу, бо навіть тоді, коли ми у відчаї не знаємо, що робити, Він несе нас на своїх плечах. Нехай Ісус дитя, немовля, який дав себе нам у руки, щоб ми піклувалися про Нього, сьогодні прийме кожного з нас у свої руки, щоб ми пережили це піклування, щоб ми зраділи своїм серцем і душею, і щоб ця радість, подібно до світла Вифлеємської, Вифлеємської зірки, просвітлювала нас із середини, просвітлювала інших, нас утверджувала в добрі, щоб ми і самі були добрими, і це добро несли для інших. Христос народився!